Вітаю! Новини понеділка, двадцятого жовтня. В ефірі другого каналу. Аналізуємо найважливіше. В студії Ярина Матвіїв. Рятуючи інших, загинув сам. Львів'яни втрачають найкращих. Від мінометного обстрілу біля селища Сміле загинув Віктор Гурняк, відомий у Львові фотокореспондент, пластун, боєць Айдару. У Віктора влучив мінометний осколок саме в той час, як герой намагався вивести поранених з зони обстрілу.
Плач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Він знявся у кліпі про героїв УПА і так само героїчно пішов з життя у війні вже не зі сторінок історії. Віктор Гурняк, двадцять сім років, боєць добровільного батальйону «Айдар», львівський журналіст та фотограф. Пройшов увесь Майдан, а коли грянула війна, взяв в руки зброю та пішов в добровольці. Віктор загинув при прориві російських найманців, захищаючи тридцять другий блокпост, що неподалік Щастя на Луганщині. Впав героєм, прикриваючи поранених товаришів.
Коли революція чи війна приносили там загибелі, смерті людей, яких ти, про яких ти чув, але вони не були тебе такими близькими. Це міг бути там друг сусіда, друг знайомого, далекий приятель або товариш, це по одному. Ти співчуваєш, розумієш це, але коли це близька людина, людина, з якою ти безпосередньо мав контакт, спілкувався, говорив, сміявся, там, чи тужив, <clears throat> це геть інше. І ти розумієш, що ніколи більше не будеш бачити цю людину, не будеш тиснути їй руку і з нею говорити. Це дуже важко.
Віктор був кращим другом, каже Роман Дзедзек. Називає його Гарт. Саме таке прізвисько дали загиблому ще десять років тому, коли разом проходили вишкіл у Пласті. Одне слово «пластун» означає, каже, дуже багато. Пригадують героя і його колеги. Останні п'ять років працювали з Віктором разом, каже Віталій Грабар. Організовували інформаційне фотоагентство «Люфа».
Люфа швидше, ну як, це не стільки проєкт, як, як, як агентство, а це швидше от коло добрих товаришів знайомих, які зібралися і які ще просто й займаються одною справою. І в деяких моментах це навіть складно, як кажуть, з товаришами це дуже важко робити. А от в нашому випадку це було прекрасно, просто дуже легко.
Коли війна лише починалась, передбачити, що Віктор буде саме там, було неважко, додає Віталій. Він завжди був на передовій.
І Віктор, ну, казав це одна з його фраз, типу, хто, якщо не ми? І тут же кожен сам вирішує, які навички, які вміння, і як ти можеш їх застосувати, і що на даний момент є потрібніше. Ну і, очевидно, вважав, що є певні моменти, де журналіст може зробити більше, ніж військовик.
Бій, у якому поліг Віктор Гурняк, спинив наступ російських найманців на Луганське Щастя. Своїм тілом він зберіг життя цілому батальйону. У героя залишилась дружина та дворічна дочка.
Війна не на фронті, а на дільницях. Поки на сході України гинуть герої, на заході воюють за симпатії виборців і застосовують кандидати брудні технології, аби знищити політично опонентів. Про правду і неправду, які ходять поруч, зокрема на виборчій дільниці у Винниках. Далі у сюжеті.
Наклейки у Винниках з'явились в суботу. На плакатах мер міста нібито голосує за Івана Васюника і жодних вихідних даних. За вихідні незаконну агітацію встигли позривати, а у міськраді Винник здивувались, мер вже як тиждень у відпустці за кордоном і сном духом не відає про плакати. Обіцяли розібратись. Ми ж звернулися до мешканців міста, люди кажуть, не звертають уваги на наліпки, адже на стовпах їх безліч, а хто звернув, не повірив.
Напевно, ні, тому що якщо немає, як кажуть, ні адресу, нічого, то довіряти тут може бути брехливим.
Це може бути брехлива інформація, так? Вочевидь, агітка з'явилась після передачі на одному з каналів, де було змодельовано схожу ситуацію. Мова.
Якби він, бо Уваров підтримує Васюника, за нього так якби розказує, що треба голосувати. А він каже, якби він так за мене, я би вже йому задав питання ведучий. Я в життю не хотів би, щоб він мене підтримував.
Поки ми розпитували людей, на зв'язок вийшов міський голова Винник. Подивившись надіслане фото плаката, відразу заперечив зміст агітки. Повідомив через підлеглих, що насправді підтримує іншого кандидата.
Сергій Іванович офіційно заявляє, що він підтримує кандидатуру Дмитра Добродомова. Він вперше чує про ці агітки. Тобто це є, ну, це є брехня, це є взагалі невідомо ким зроблено. Але, за словами Сергія Івановича, всі підозри падають на депутата Винниківської міської ради.
Ось так вийшло, як у приказці, мене без мене вженили. Аналогічна по абсурдності ситуація вийшла і по Сихову. Тут округ завалили фальшивою агітпродукцією від імені іншого кандидата.
Є розворот цієї газети. От.
Сам кандидат обурився і написав листа Авакову, поїхав розбиратися.
Мені комерційний директор сказав, повідомив, що е, гроші наші використані, тобто ми надрукували якийсь агітматеріал. Я запитався дуже просте запитання. Як без мого дозволу ви видали, видрукували і віддали невідомим мені людям агітаційний матеріал? На що відповіді внятної я не получив. Підпису на мої, на цих газетах, який йде час оновлення, нові обличчя, я вважаю взагалі, що це є повна чорнуха. Тобто кандидат в народні депутати, я думаю, генеральний директор телеканалу, наприклад, і кандидат по цьому виборчому окрузі просто зробив так, що, використавши мене як кандидата в народні депутати, очорнив, е, кого там, Васюника очорнюється, потім очорнюється Пише, Васюника підозрюють у корупційних зловживаннях. Також Народний фронт, Свободу очорнюють через мою газету. Ну, наприклад, і так далі, тому подібне.
Фальшивка розлетілася Сиховом накладом тридцять тисяч примірників.
Е, в мене є, е, ну, ми тебе, каже, пропіаримо, наприклад, і
Самого ж кандидата намагалися залякати. Ті, хто бачили агітки, також шоковані чорнухою.
Коли я побачила цю газетку, у мене якось так не пов'язалися дві сторони. Тут я бачу Юрія, якого я знаю, тут я бачу зовсім такі якісь речі, які, на мій погляд, Юра не міг сказати. Ну, там, поливати брудом своїх, ну, так скажімо, сусідів, да, це для мене був який, но, якийсь нонсенс.
Облити брудом кандидата виявилось напрочуд легко. Ось такими майже кадебійськими методами. Висновки ж робити виборцям.
Впродовж теми. Військовим не залишили вибору. Бійці, які перебувають у зоні АТО, на вибори народних депутатів не підуть. Сьогодні Верховна Рада не спромоглася змінити законодавство, аби дозволити воякам обирати собі новий парламент. Кількадесят тисяч вояків, які сьогодні захищають землю України від агресора, залишилися без права вибору.
Військовослужбовців, які перебувають на сході у зоні АТО, народні депутати позбавили права голосування, бо не змогли домовитися між собою. А законопроект, який би дозволив солдатам голосувати не за місцем дислокації, Верховна Рада не ухвалила, бо депутати побоюються фальсифікацій на дільницях, які мали би знаходитися на блокпостах. Та попри те, що до виборів залишилося менше тижня, проблем з організацією голосування не менше і на решті території України.
Чи запроваджені додаткові заходи безпеки на окружних виборчих комісіях?
Експерти зараз найбільшою проблемою виборів називають масові заміни членів окружних виборчих комісій.
Ці питання були зумовлені, власне, цією ситуацією, яка відбувається в Закарпатській області.
Так в Україні вже майже сорок відсотків членів О В К змінили новими людьми.
І ми побачили, що на сорока трьох відсотках це не є критично наразі на рівні окружних виборчих комісій. Подібні процеси зараз відбуваються на рівні дільничних виборчих комісій. Це от питання п'ятнадцяти днів і цих всіх масових замін на рівні Д В К, які вже сьогодні становлять в деяких окружних виборчих комісіях тридцять-сорок і в деяких О В К до п'ятдесяти відсотків, це може бути реально критичним питанням до дня голосування.
Комітет виборців на Львівщині заявляє, що підготовка до голосування в області триває нормально, хоча дільничні виборчі комісії поки не всі технічно забезпечені, та правда, до виборів виправити помилки ще встигнуть. Також у ка ве у розповідають, на Львівщині зафіксували використання адмінресурсу.
Комітет виборців України на сьогодні не зафіксував жодного прямого підкупу виборців, але також є ситуації з непрямим підкупом виборців. Також в нас є кандидати-мажоритарники, які досить часто в своїх виборчих кампаніях використовують свої благодійні фонди для підкуп, для непрямого підкупу виборців. Але з законодавством не регулюється діяльність фондів кандидата, особливо у виборчий період. Тобто також це розглядати як підкуп чи не підкуп не можна.
Та сьогодні завершився термін для тимчасової зміни місця голосування. Тих, хто голосуватиме не за пропискою, на Львівщині нарахували більше десяти тисяч.
І про те, чи готова Львівщина до парламентських виборів, ми говоримо з нашим гостем. Це Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців у Львівській області. Пане Федоре, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас на ефір.
Доброго вечора.
Власне, сьогодні Верховна Рада провалила зміни, за яким, які би надавали право нашим військовим, які в зоні АТО, також проголосувати на нових виборах до парламенту. Як ви оцінюєте цю ситуацію і чи все-таки будуть певні механізми, за яких зможуть проголосувати військові в зоні АТО?
Так, на жаль, ці зміни були провалені, але механізми, звичайно, є. Вони передбачені чинним законом про вибори народних депутатів України, зокрема, механізм щодо тимчасової зміни місця голосування. Але це однозначно буде стосуватися не всіх військових, які в гарячій точці зони АТО. Адже Донецька, Луганська область не вся охоплена вогнем. Я думаю, ті виборчі округа і ті виборчі дільниці, там, де будуть знаходитись військовослужбовці строкової служби, і ті, які перебувають там, захищають нашу вітчизну, вони однозначно зможуть проголосувати. Для цього їм необхідно було звернутися до органів ведення Державного реєстру виборців, які так само діють в кожній районній державній адміністрації в Луганській та Донецькій області, хоча е, значно обмежена кількість цих, цих органів. Е, в Луганській області це близько дванадцяти лише відділів ведення з тридцяти чотирьох. В Донецькій області також обмежена кількість, ну, але в ті, ті відділи ведення, які працюють, вони однозначно приймають такі заяви і однозначно змінюють, тимчасово змінюють місце голосування.
І це був Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців у Львівській області. А ми продовжуємо. Повертаємось в зону АТО. Перемир'я на папері. На сході бойовики обстрілюють українські блокпости та мирних мешканців. Сьогодні в Донецьку бомбили місто з точки У. Українські ж військові дотримуються режиму припинення вогню і відкривають його тільки для власного захисту у відповідь. Попри анонсований мир, кінця цій війні не видно. Вони зібралися за круглим столом, щоб принести мир на схід України, а опісля анонсували. Переговори з Путіном у Мілані зазнали краху. Чи хоче Кремль війни, гадати не доводиться. Попри перемир'я і начебто відвід російських військ від кордону з Україною, Росія продовжує постачати бойовикам зброю.
У Луганській області закінчується ротація в підрозділах військ Російської Федерації і заходи щодо відновлення боєздатності ударних груп місцевих терористичних формувань. У районі Станиця Луганська йде передача техніки бойовикам від російських фахівців. Дмитро Тимчук, за даними групи «Інформаційний спротив».
Залишити гарячою точкою на карті Європи Донбас вигідно передусім Путіну, це його власна безпека.
На жаль, ті кроки, які стосуються і останні події, які стосуються <clears throat> діяльності Росії, вона показує, що Росія не зацікавлена в тому, щоб припинити і налагодити е, якісь нормальні, хоча б, я не говорю добросусідські, приязні відносини, а е, ну, такі нейтральні відносини, припинити агресію.
Не потрібен мир і бойовикам. Вони про це говорили одразу після мінських домовленостей і не бажають слухати вже ані Росію, ані своїх донедавна ватажків. Сьогодні ж лише користають зі слабкості української сторони.
Ми чули і заяви неформальних цих військових терористичних угруповань про те, що вони не погоджуються з таким формулюванням, що вони прагнуть до незалежності, тобто таким чином вони демонструють непокору, в тому числі і Російській Федерації. От, і тому, ну, і як наслідок, напевно, оці перестрілки, ці бомбардування.
Тим часом США б'ють на сполох. Путін хоче розмістити в Криму тактичну ядерну зброю. Чи потрібен йому такий же плацдарм на сході України, у американських експертів сумніву вже не викликає.
Дорогу молодим юні художники, вихованці Львівської академії мистецтв презентували львів'янам свою майстерність та талант. Просто неба митці спільно з громадською організацією «Молодь за зміни» організували художню виставку. На полотні пейзажі золотої осені, парк та бабине літо.
Мало таких подій проходить в Львові взагалі. І дуже добре, що саме, саме в цей час, саме восени, ця подія пройшла. І побільше таких подій насправді. І це, це дає, да, це дає поштовх до якогось творчих якихось штук, щоб взагалі щось робити. Дуже-дуже круто.
Організатор заходу Роман Брезіцький каже, ідея народилась спонтанно. Хотілося допомогти молодим митцям, адже провести подібні виставки їм самим складно.
Студенти хотіли проявити, так, так би мовити, таку додаткову активність, оскільки маємо сьогодні гарний день, так, і підтримати такі здорові, так би мовити, творчі рухи, котрі є, бо все-таки мистецтво, щоб воно десь, скажімо так, не, не, не продавалось, і щоб це мистецтво, так би мовити, займало свою нішу, нішу, котра справді цінується.
Львів'янам ідея сподобалась. За кращі роботи люди організували голосування. Такі виставки, кажуть, потрібні, аби таланти були знані.
В аматорському вигляді вона є непогана. Мусять себе люди десь реалізовувати, показувати, як вони відчувають душею, що вони відчувають, що навколо них є.
За кращі роботи молодих митців нагородили грамотами та грошовими преміями. Андрій Фок, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Львівський обласний центр зайнятості та Національний університет «Львівська політехніка» організовують День професійного самовизначення, у рамках якого відбудеться двадцять четвертий ярмарок кар'єри та День відкритих дверей навчальних закладів. Пошуковці роботи матимуть добру нагоду поспілкуватися з десятками працедавців і якнайшвидше повернутися до трудової діяльності. Студенти зможуть знайти місце проходження виробничої практики та вивчити перспективи працевлаштування, а випускники шкіл ознайомляться з освітніми послугами майже п'ятдесяти навчальних закладів. День професійного самовизначення відбудеться двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року об одинадцятій годині у Львові в Палаці мистецтв, що по вулиці Коперніка, сімнадцять. Таким побачили день понеділка, двадцятого жовтня, наші журналісти. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо лише найважливіше. Залишайтеся на другому, на все добре.
Війна проти нашого майбутнього – так назвав агресію Росії проти України заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський на зустрічі з виборцями в Львівському геріатричному центрі. Дипломат переконаний, нині ми маємо шанс усе змінити і поламати плани Путіна. Для цього треба обрати новий парламент, де має значення лише принципи і знання. З цим цілком погоджуються виборці.
Це має бути людина, я знаю. По-моєму, вік не має значення. <laughs> Має значення тільки те, що людина працювала для народу, а не тільки для себе.
Повинна бути чесна, справедлива, щось зробити для народу.
Має бути насамперед нова людина, ну, то це моя думка. По-друге, виконувати свої всі передвиборчі обіцянки. Ну і, ну, і компетентна як, якось в тих всіх питаннях.
Саме таким і бачать кандидата в депутати по сто вісімнадцятому окрузі Данила Лубківського комендант Майдану Андрій Парубій. Він добре його знає ще з майданівських часів, тому і погодився стати його довіреною особою. Каже Лубківський, людина, яка має принципи, і йому можна довіряти.
Особливо Данило мене вразив в останній період, коли на Майдані в найважчі дні і ночі він, досвідчений дипломат, виходив і поруч з бійцями самооборони ставав на барикади, зупиняючи «Беркут», зупиняючи спецназ, який намагався розігнати Майдан. І так само для мене було великим показником такої і поваги до нього, що в період, коли була перенесена угода про асоціацію, підписання зони вільної торгівлі, а він на той момент був заступником міністра закордонних справ, він єдиний з високих чиновників, хто публічно подав у відставку і сказав, це неправильний хід, це не наша перемога і не наш план, це план Путіна.
Комендант переконаний, що власне люди Майдану і можуть змінити країну. В Народному фронті таких найбільше. Серед своїх завдань вони бачать економічні реформи, реформи правоохоронної системи, антимонопольного законодавства та поглиблення стосунків з Є С. Власне, це і збирається відстоювати в парламенті Данило Лубківський.
Для мене дуже важливою сьогоднішня зустріч з лікарями, які рятують літніх людей. Це велика проблема, яка є для всієї нашої країни, і в парламенті нашої держави треба на це звернути особливу увагу. Це стосується насамперед реформи медичної сфери. Окрім цього, нам потрібно передати владу і повноваження територіальним громадам, щоб вони знали самі, яким чином і де будувати лікарні, як їх оснащувати, мали для цього можливості. В цьому є друга засаднича головна задача тієї команди, яка йде від Народного фронту. І я також поділяю ці, ці підходи.
Крім того, дипломат обіцяє пильнувати за введенням в повну дію зони вільної торгівлі з Є С. Збирається підготувати законопроект про скасування позаблокового статусу України і вступ до НАТО.
Зустрічі з людьми показують, що одна з ключових вимог до нового парламенту – скасувати депутатську недоторканність. Громадянська позиція вважає, це треба зробити, але піти далі. В одному пакеті скасувати недоторканність депутатів, суддів і президента, включно з президентом. Тому що в країні не повинно бути жодної посадової особи, жодної людини, яка ховається за статус недоторканного. За кримінальні злочини треба всім однаково відповідати. Тому скасування недоторканності для всіх. Президент, депутати, судді. Ми за це проголосуємо.